Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, сьогодні я випускаю відео пізніше, тому що, я думаю, всі знають, що я там не зміг випускати відео зранку, тому що, ну, ви знаєте, що я сьогодні ходив, я там в дописі писав, що я ходив сьогодні там в лагерь з 9 до там прийшов десь в 10 чи в 9:30 і до 17:00. От, тому відео сьогодні виходять десь так. Завтра будуть плюс-мінус теж так виходити відео, тому що я й завтра йду в лагерь. От. Тому, друзі, сподіваюся, що всім подобається моє відео. І тепер ви знаєте, чому сьогодні у мене виходять відео пізніше. Завтра в мене теж будуть відео виходити, ну, може, трішки раніше, може, трішки пізніше. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.